I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me.
Дивіться, що в нас сьогодні є, діти технарні. Це Galaxy S двадцять чотири Ultra нарешті потрапила до рук технарні. Тому що передзамовлення було в перший же ж день, в першу годину фактично, але приїхало саме передзамовлення саме вже в день продажів офіційних, тобто сьомого числа. Але менше з тим, все-таки фіолетова, саме дефіцитна ультра, в дефіцитному кольорі до нас добралася, півтерабайтна. А, я не знаю, просто всі вже випустили огляди, але я якби мушу зробити вам розпаковочку спочатку, а потім вже буде огляд детальний з порівняннями з попередньою ультрою, з iPhone п'ятнадцять Pro Max і так далі. Ви запитаєте, що це за ШІ? ШІ у мене на голові. ШІ – це штучний інтелект. Відповідно, це сама більша причина купити саме S двадцять чотири або ультра, або молодші моделі. Але, звичайно, ми будемо розбиратися, чи воно того варте, в принципі, чи не справа це маркетологів, які дуже перебільшують взагалі значення штучного інтелекту. Але менше з тим, окей, ми розкриваємо цього красунчика. Сподіваємося, що це красунчик, тому що я бачив інші кольори. І, ну, крім звичайного сірого типу, я би не сказав, що мене дуже захопив жовтий і чорний кольори. Відповідно, ну, принаймні в магазині вони мені здалися не особливо привабливими. Добре, у нас розпаковано, і ми випихаємо... Oh, shit! Oh, shit! Оце фіолетовий. Фіолетовий колір. Чому я вибрав саме його? Я зразу пояснюю. Тому що тут є контраст. Тут є контраст, тому що фіолетовий більш до такого темно-фіолетового, який ще буде переливатися залежно від освітлення. Але рамка і кружельця навколо камери у нас світлі. Це, мені здається, найбільш така приємна комбінація кольорів. Добре, ми тоді робимо швиденьку таку розпаковочку екрану, тому що у нас тут захисна така... О! О, як тягнеться, тягнеться від душі приємно, я би сказав. У нас сьогодні, як сьогодні, у нас в цій моделі конкретно Gorilla Glass Armor, найновіше скло, найпередовіше. Давайте подивимося, що це у нас тут. Ні, то не подряпина, то вже пилюка. Все нормально, все нормально, все під контролем. А, я би сказав так, суть в чому цього скла? Те, що воно чорніше, воно менше збирає відблисків, якщо так порухати, ну загалом я не знаю, як там буде потім, але воно має менше збирати відблисків, і це класно, особливо якщо це вдень десь, де багато різних джерел світла і так далі. Загалом, що в нас змінилося е, структурно? Структурно у нас ось тут є S двадцять три Ultra, скажімо так, і е, по розміру фактично одне й те саме, там долі міліметра десь відрізняються, фіг з тим. Що неприємно мене зразу е, просто засмутило мене максимально, це те, що тепер нема ніякого екрану водоспаду. Ні, тут повністю плоский дисплей в S двадцять чотири Ultra. Чому? Samsung, я не знаю, мені це... Я знаю, багато з вас будуть максимально задоволені. Я знаю, що ви там кайфуєте від цих плоских, тому що от плоскі от там плівку наклеїте, скло наклеїте, взагалі топ of the top. Звичайно, що е, коли купляєш такий смартфон, то, ну, якби хочеться його захистити з одного боку, а з іншого боку, ти платиш стільки бабла, щоб він якби і так витримував будь-які якби життєві перипетії, скажімо так. Тому тут спірне от е, заняття оце визначати. Загалом в нас інші параметри фактично не змінилися, крім того, що рамка це у нас з титану. З титану і вже мій лисий Кент зі Штатів а, пропалив цей титан, сказав, що він другого рівня, а не п'ятого, як в айфоні, скажімо. Але це не те, щоби дуже гірше, тому що другий рівень того титану е, кращу має теплопровідність, але загалом ми потім це все потестуємо і побачимо. Добре, тоді зробимо перше вімкнення, тому що це найважливіше. Е, чи він взагалі вімкнеться. У нас тут оновлений процесор, але зараз про це поговоримо. У нас тут оновлений все. Деб... Не пойняв я. Дебют, а, це вони різними мовами тепер. Раніше було зразу привіт, типу, українською, а тепер вони щось почали вимахуватися, ніби різні мови. Оце от я пам'ятаю, на айфоні так само було, але загалом ми вибираємо українську, звичайно, що мову, тому що це база, основа і ґрунт. Якщо ви вибираєте якусь іншу мову, то е, відписуйтеся від каналу. Буду я вас хейтити максимально. Добре, далі у нас це все не обов'язково і погоджуємося. Далі потім я це все перенесу, це пропущу, тому що мені цікаво добратися е, все-таки до... Е, а, вимкнути Wi-Fi, пропустити назад до налаштування. А що, без Wi-Fi тепер не пропускає цього разу? Ого, ого, оце, оце мерзость. Оце мерзость, я вважаю, тому що раніше всі Samsung, які я розпаковував, не, ну, можна було офлайн налаштувати. В чому прикол то? Непорядок, добре, я то під'єднаюся до Wi-Fi, але оце от мінус Samsung, тому що що це таке? Як це інтернет? А може в мене немає інтернету, я вже хочу бавитися телефоном. Що це має бути? Добре, ми все-таки під'єдналися до інтернету, тому що от щось цього разу у нас не перезапустити. Постачальник послуг, ну, ого. Е, незрозуміло, цього разу у нас процедура першого налаштування якась не зовсім зрозуміла, але нехай перезапустимо ультру, бо вона так хоче. Тим часом я розповім, що тут Qualcomm вісім Gen три замість вісім Gen два, який це був в попередній ультрі. Це потужніший процесор, він досить хороший, якби попередньо вдалий. Питання до охолодження, яке ми будемо тестувати. Знову ж таки, чи варто це прям заміни, і щоб, от, наприклад, у вас S двадцять три Ultra замінювати на S двадцять чотири? На мою скромну думку, ні. Скажу попередньо amazing цього екрану. Тонші рамки.
Але це не точно. Чому? Тому що у нас тонші рамки знизу. У нас тепер нема цього підборіддя, як це було на Samsung S двадцять три, і S двадцять два, і S двадцять один, і S двадцять. Я всі пам'ятаю прекрасно. Дивіться, у нас на рівень рамок. Нижнє підборіддя реально стало набагато тоншим, це класно. І можна сказати, що рамки симетричні. Але бокові... Мені так скромно здається, що якщо вже брати е, ну, саму товщину і рамок, і самої рамки на фронтальній стороні, то вона стала чуть товстішою, якраз во ім'я симетрії. На мою думку, ну таке собі рішення, але нехай буде. Екран у нас досі великий, досі яскравий, досі крутий, але цього разу підняли ще пікову яскравість дві тисячі шістсот ніт. Це офігенний показник, який ми будемо тестувати, звичайно що. Е, можна так часто не відволікатися на кіточку. Тому що, ну, я якби тут розпинаюся, а ти кіточку знімаєш. Тут взагалі розпаковка ультри чи розпаковка кіточки? Е, ну, якось неприємно мені чи що. Перше вімкнення. І на перший погляд в нас тут є смартфон, класично One ю ай, цього разу версії шість і один. У нас тут всякі наворочені фішки по ей ай, по штучному інтелекту, нагадую. Якби я не володію ні штучним, ні природнім, але ось те, цей телефон, він володіє максимальним інтелектом. Що в нас змінилося, ви ще скажете, хардверно? В нас по камерах. Це найважливіший параметр сучасних флагманських смартфонів. І набір в нас був дуже варіативний на ес двадцять три Ultra. В нас залишився не менш варіативним на ес двадцять чотири, але давайте все-таки оцю от наклеєчку неприємну ми все-таки так само здремо, бо вона мені от око мозолить і якось, ну, щоб що, щоб що її сюди наліпили, незрозуміло. Основний модуль одинаковий, двохсотмегапіксельний класний сенсор, але не найвидатніший на ринку в принципі. Ультраширик той самий. Трьохкратний оптичний зум на десять мегапікселів той самий. Рівно той самий хардверно. Єдине, що змінилося, на ес двадцять три Ultra в нас була десятикратна перископічна камера, а тепер в нас п'ятикратна перископічна камера. Ви скажете, що за фігня? Я плюнув на телефончик, сорі. Ви скажете, що за фігня? Це даунгрейд? Come on, та за що? Не так все однозначно, тому що п'ятикратний зум ось тут має більший сенсор, має більше мегапікселів і має кращу світлосилу. Ми це все будемо е, порівнювати на оглядах і так далі. Таня! Тань! Таня, це кіточка! Добре, відставимо цього красунчика і подивимося, що в нас в коробці все-таки, тому що, можливо, у нас сюди поставили якусь там блок зарядки або ще щось. <laughs> Блок зарядки. <laughs> Е, так, у нас тут, е, звичайно, скрепка. Щедра, максимально оригінальна скрепка для відкриття лотка сім-карток. Далі в нас якісь там інструкції, оця вся херня. І amazing кабель Type-C на Type-C. Та ви таке бачили, я таке не бачив. Така щедрість, що я ж не знаю, просто ніхера просто більше нема. Просто е, я в захваті. Я використовую це як основний пристрій от вже рік використовую, і це шикарна автономність. Тоді як тут має бути, ну, хоча б не гірша. На це я сподіваюся, тоді буде максимально приємно. Перший кадр на S двадцять чотири Ultra, це у нас буде кіточка, яка лежить. Е, неймовірно. Далі у нас буде трьохкратний зум, це я буду знімати що? Буду знімати Lumix, який мене знімає. Відповідно, у нас ще є тепер п'ятикратний зум, і так само я зніму Lumix. Тепер відео є в Pro режимі, в нас доступна зйомка на сто двадцять кадрів в секунду при чотири ка. Це неймовірно офігенно класно. Я це буду тестувати, тому що я якби вже от, от, от мені цікаво, як воно буде виглядати, бо це має бути неймовірно якісний slow motion. Офігенний. Питання єдине, чому вони це залишили лише в Pro режимі, а не автоматичному? Ну нехай, мене це якби не особливо так аж напрягає, хай буде. Фронталка не змінилася, знову ж таки, ми маємо чудову фронталку, в принципі, тут не домахаєшся, але я зроблю все-таки фотку. Тут у нас зверху і знизу на S двадцять три Ultra, і в принципі збоку так само у нас більш такі глянцеві рамки, особливо зверху і знизу, тому що вони плоскі. А тут в нас титан умовно, але цей титан у нас має матовий такий відтінок і загалом від, набагато менше збирає відбитків пальців. Таке мені подобається, таке я люблю, таке я максимально плюсую. Крім того, не забуваємо, що залишився у нас S Pen. S Pen у нас тепер в колір рамки, не фіолетовий, ні, у нас колір рамки S Pen, тоді як раніше у нас S Pen був, секундочку, секундочку, у нас S Pen був просто чорний на будь-якому колірному рішенні в попередньому поколінні. Майте на увазі, на що це впл-, ні, ні на що не впливає, абсолютно ні на що. Я люблю S Pen, тому що я з ним постійно редагую всякі мемчики, які я виставляю на телеграм-каналі ТехНарня. Підписуйтеся, тому що там мемчики максимально крінжово, технологічно не смішні. Ні, не смішні абсолютно. Але в нас S двадцять чотири чуть-чуть, е, ну, якби по ширині ширша, відповідно. А по чому ще можна бути ширшим, як не по ширині, а? Е, добре.
Секунду.
Окей, зрозуміла ситуація. Південнокорейці, я на вас маю обідку, тому що я чекав передзамовлення два тижні. А, фіолетовий колір цього був вартий, я так вважаю, в принципі, тому що я прям кайфанув. Хочеться носити і прям от, отак от, отак от, от, уф. Отак носити, отак просто шу-шу-шу-шу. Значить, підписуйтеся на канал. Канал ТехНарня називається, ставте дзвіночок, щоб не пропустити огляду цього от е, ультри, оцієї от ультри. Коментар, відповідно, під цим відео, щоб ви якби написали, який я дурачок, що я от тут ші, а я нічого не сказав толком про ші. Грубо кажучи, штучний інтелект тут буде полягати в тому, що от кращий редактор фото, буде так само всякі текстові штуки. Українська мова тут не підтримується по всіх текстових штуках, які стосуються штучного інтелекту. Це мерзость. Samsung, це мерзость, це дно. Якщо ти це на найближчі кілька місяців просто не додаш українську мову, я буду тебе хейтити. Сам, у Samsung Україна, повпливайте на це, я вас прошу, заради вашого ж блага. Чесне слово, тому що без української мови, що би що купляти? Щоб отам редактор, то можна піксель купити, на вісім Pro вже прийшло це оновлення, е, якби, як воно там називається, Circle of Search. Ти коли затискаєш там або жестову цю от клавішу, або цей, ти от виділяєш щось, і воно прям в Гуглі тобі оце от е, шукає співпадіння по зображенню чи по тексту і так далі. Я вам відкрию таємницю. Якщо на S двадцять три Ultra зробити ось так і потім просто клацнути Search Screen, це буде рівно те саме. Ви собі можете, ну, звичайно, не кружочок намалювати, але ви собі можете тут прямокутник намалювати і вже по цьому прямокутнику шукати будь будь-що за допомогою тих же ж алгоритмів Гугла. Тобто, відповідно, на S двадцять чотири Ultra нам просто спростили цю процедуру на один крок, на один клік. Чи це достойно того, щоб прям міняти смартфон, чи там от переплачувати, чи це от така кілер-фіча? Мені здається, що трошки ні, але загалом, якби вам судити. Забув сказати, цього року нам дали пакетик такий фірми, в який останній раз був коли?
Третій фліп.
Коли видавали третій фліп. Ось.
А може і четвертому?
Можливо, і четвертий, не знаю. Тому що з S двадцять три і з фліпом п'ятим не давали такі пакетики, тому от Samsung, я не знаю. Ну, пакетик, звичайно, luxury, максимально luxury, але ніхто не знає, що я купив саме ультру. Оці от подумаю, що я там купив якийсь там S двадцять чотири, S двадцять чотири плюс. Ні, ні, отут прям все написали. Але ні, я ж купив ультру, а про це ніхто не знає.
Ти подумаєш, ти придбав три телефони.
А-а-а. О, про таке я не думав. Собі, Авінелі і Психеї.
А вони не використовують.
Та-да-да.
I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me.